Як розпізнати шарлатанів в бойових мистецтвах? Як уникнути того, що ви можете витратити свій час на повну маячню? Є такий гарний анекдот. Хлопчик три роки ходив на карате, а потім з'ясував, що це були курси сурдопереводу. Треба бути дуже обережним в тому, що ви відпрацьовуєте, що ви тренуєте. Ви можете стати дуже гарні в повній маячні. Не усі системи рукопашного бою рівноцінні. Не завжди перемагає боєць, ані стиль. Бо є деякі стилі, які не зроблять з вас бійця, бо вони вигадані. Вони є плод хворої уяви. І так, які є ознаки того, що тут займаються не бойовим мистецтвом, а якоюсь маячнею? Перша ознака. Те, що розповідає вам тренер або сенсей, суперечить законам фізики. Коли ви чуєте про якусь тонку енергію, не в форматі метафори концентрації уваги, а в форматі телекінезу, безконтактного бою та інших паранормальних здібностей, тікайте. Так, феномен безконтактного бою, він існує. Якщо ви подивитесь на радення п'ятидесятників або іншої секти, пастор рукою взмахнув і паства падає, але це феномен масової істерії. Так, у о, деяких секціях, які більше нагадують секти, коли тренер доволі довго б'є своїх учнів, вони починають падати просто від того, що він замахується. Але вам це не потрібно, це не спрацює. Друга ознака. Система занадто повільна, занадто красива, занадто плавна. Все, що робить сенсей, виглядає як в кіно. Немає нічого більш огидного, ніж справжнє насильство. Немає нічого красивого у вуличній бійці. Якщо ви вчите якісь красиві, складні рухи, це не про бійку. Це може гарно виглядати в кіно. Я з великою повагою ставлюсь до людей, які займаються так званою бойовою хореографією, тобто постановкою боїв в кіно. Але в кіно є закони драматургії, і глядач має розуміти, що відбувається. Тому бійки в кіно, вони виглядають красиво, динамічно, і це адська праця, це дуже важко зробити. На вулиці все не так. Тому якщо ви бачите, що тут все дуже повільно, це не про самозахист. Як хобі – добре. Третя ознака. Техніки занадто складні. Складна техніка – це коли на один рух супротивника вам потрібно зробити три або чотири своїх руха. Ну, давайте підрахуємо. Він робить один рух, ви робите чотири. Він починає першим, ви реагуєте і маєте його випередити. Тобто ви маєте рухатися чотири рази швидше, ніж нападник. Це можливо, якщо він дуже бухий та повільний, або ви Брюс Лі.
Тут ми підходимо до наступного питання. І це вже не стільки про шарлатанів, скільки про ваші здібності. Якщо тренеру двадцять років, з них п'ятнадцять років він тренується, він спритний, гнучкий та вміє стрибати в шпагат та бити двома ногами в різні боки. Я колись таке вмів. Ви таке зможете зробити? Ця техніка, вона відповідає вашим здібностям, вашому віку, вашій фізичній формі? Ні? То навіщо вам цей тренер? Є така категорія тренерів, яка називається «дивись, як я вмію». Гарний тренер каже «дивись, як ти вмієш». Гарний тренер буде намагатися знайти ту техніку, яку ви можете зробити. Не усі техніки працюють у стані стресу. Стрес впливає на наш організм. Багатьма шляхами, один з них – це втрата дрібної моторики. Дрібна моторика – це те, що пов'язано з координацією очей та пальців, система Монтессорі. Тобто, якщо вам потрібно робити щось таке маленьке, дрібненьке і так далі, скоріш за все, це не вийде в стані стресу, ви цього не згадаєте. Тому закони фізики безконтактного бою не існує. Закони математики. На один рух нападника ви встигнете відповісти одним своїм рухом. Ваші фізичні здібності, здатність реагувати під час стресу. І ще одна особливість, на яку слід звернути увагу. Скільки часу вам потрібно на те, щоб навчитися битися? Бо в будь-якій секції боксу десь через місяць ви будете виходити в перші спаринги. Ви ще не стали боксером, але ви вже знаєте, як рухатися, як тримати руки, як битися. Да? А в секції бразильського джиу-джитсу ви почнете ролитися на першому ж занятті. Якщо вам кажуть, що треба багато років займатися, медитувати, концентруватися, і тільки після цього, можливо, в обумовленому спарінгу на три кроки ви будете відпрацьовувати, це марно витрачений час. Якщо вам подобається вивчати ката на здоров'я, це корисно, це дихальні вправи, це координація рухів. До бійки немає відношення. Тобто, якщо ваша мета навчитися захищати себе фізично, тобто битися, вам потрібно битися, спарінгувати. Якщо в секції немає спарінгів, я не кажу про фул контакт на кожному тренуванні, це, це дурня, це струси мозку. Я кажу про вільний спаринг. Бажано з декількома нападниками, бажано з тренувальною зброєю і так далі.
Тоді ви навчитеся битися. Якщо в секції займаються поддавками, я зараз зроблю рух номер один, а ти відреагуєш рухом номер два, це так не працює. Секція, де ви вчитеся самозахисту, це та секція, до якої ви ходите з задоволенням, не зі страхом, що вас там вб'ють, але ви ходите мокрі від поту. Якщо після тренування ви навіть не спітніли, якщо ви не втомилися, то ви не тренувалися. Це не означає, що треба займатися виключно фізухою, але відпрацювання прийомів буде вимагати фізичної активності. Якщо все дуже чинно, в білих кімоно і чайна церемонія, це гарно, але це не про самозахист. А взагалі треба ще пам'ятати, що з одного боку тренування мають бути для вас приємними, бо інакше ви їх закинете. З іншого боку, вони не мають бути занадто комфортними. Ви ж тренуєтесь не для комфорту, ви тренуєтесь для того, щоб захистити себе. І якщо, наприклад, під час тренувань ви відпрацьовуєте захист від фізичного насильства, але ви не приучені до психологічного насильства, якщо ніхто на вас не гаркне матом під час відпрацювання прийому, не тому, що тренер вирішив, що він сержант Хартман, да? А тому, що це елемент нападу. Я бачив, як люди впадають в ступор просто від того, що на них гаркнули. Ви там не навчитеся. Взагалі є декілька систем, які користуються о, доволі дурною славою в тому, що стосується їх використання. Я не буду їх переліковувати. Іноді це пов'язано з тим, що ці системи були вигадані доволі давно, і зараз майже забуто, навіщо для цього було вигадано. Ну, наприклад, я обіцяв не переліковувати, але ви знаєте, айкідо. Чому в айкідо такі дивні атаки? Підняв руку, опустив руку, що минуче. Тому що якщо дати в цю руку меч, це буде мати сенс. Чому у вінчунь людина так дивно стоїть, розтопирив ноги, поставив руки? Бо це був бій в джонці, в лодці. Ти впираєшся ногами в борти лодки, береш баграта, відпихуєш пірата. Тобто о, система може виглядати дивно та незвично, тому що вона була розрахована для інших обставин, для іншого часу. І зараз вивчення цієї системи, я не можу сказати, що це шарлатанство, бо ця система, вона колись працювала. Але це вже якось відноситься більше до хобі, до якоїсь історичної реконструкції, до ларпінгу, Live Action Role Playing. Да? Тобто ви граєте собі в самураїв або в китайських піратів.
Що стосується прикладних систем, з одного боку можна потрапити в секцію, де вам будуть розповідати про смертоносні прийоми, видавлювання очей, ламання кадика та інше, та інше, але не будуть спарінгувати, і це бла-бла-бла, це не працює. З іншого боку, можна потрапити в якийсь такий fight club, да? Там, де ви будете битися і зуби будете підмітати з кожного разу з татамі. Це теж дурня, бо о, це просто про те, як битися. Самооборона – це тактика та умонастрій. Технічний аспект, він вторинний. Якщо вам не вистачає здоров'я або фізичної сили, щоб заподіяти шкоди голими руками, носіть з собою зброю. Але коли ви бачите, що перед вами сенсей, який вважає себе Богом, який думає, що ви його сектант, і він вимагає від вас чогось такого, чого не, не має вимагати сенсей, побудувати йому храм. Це реальний кейс. Тікайте. Ну, якщо вам не подобається бути членом секти. Шарлатанів багато. Шарлатанів багато в будь-якій сфері людської діяльності. В бойових мистецтвах їх занадто багато, бо є така гарна фраза. В будь-якому залі єдиноборств є дві категорії людей. Перша – це ті, кого ображали та травили в школі. Друга категорія – це ті, хто ображали або травили перших. Люди приходять в єдиноборство з невилікуваними психічними травмами. Вони бояться битися, змагатися, але вони хочуть подолати свій страх і починають вигадувати якісь смертоносні техніки. Але вони не випробовують себе, вони гарно вміють про це розповідати, і потім формуються так звані культи, секти. Ну, от найяскравіший приклад – це система Кадочникова. Хто постарше, той пам'ятає. Зараз вона майже забута, ну, слава Богу, але вона існує. Коли божевільна людина на протязі багатьох десятиріч розповідала про те, яку вона вигадала чудо-систему. Це буває. Наприклад, один з отприсків цієї системи, система Рябко, зараз все ще популярна на Заході. Це трапляється. Це, як фраза «мільйон лемінгів не можуть помилятися». Те, що багато людей займаються якоюсь маячною, маячня не перестає їм бути. Пам'ятайте про це. Будьте обережні. У вас лімітована кількість часу, яку ви можете присвятити тренуванню. У нас взагалі лімітована кількість часу в житті. Тому, обираючи собі секцію, будьте обережні та обирайте секцію, яка підходить особисто вам для вашої мети. І тренуйтеся, життя бентежне.